Вітаю! Нарешті я змонтував другу частину мотомандрівки під назвою «Їдемо в Карпати 2024». У першій частині подорожі я відвідав церкву фортецю у Сутківцях, водоспад Бурбун, Миколаївську церкву у Маршинцях, Вознесенський Банченський чоловічий монастир та Іллінську церкву у населеному пункті Топорівці. Потім я зустрів на автовокзалі в Чернівцях Лілі, і ми залишилися на ночівлю у тьоть Валі. Ми щиро дякуємо вам за теплий затишний прийом. Їдемо на Вижницю, скільки нам ще кілометрів? 45 десь, 43 лишилось. А вон то вже видніються гори. Хоч маленькі, але є. Будь здорова!
Дякую, кохана.
У цій другій частині відео ми поїдемо у саме серце Карпат. Ми відвідали Косівський музей Гуцульщини, Косівський гук, Верховину, Ворохту, Перевернутий будинок. А в Буковелі ми піднялися на оглядовому колесі та відвідали Гуцул Ленд. Ну що ж, вперед за пригодами, приємного перегляду!
Дякую.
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 А ну відкривай, що це таке? Чанахи. Щось ріденьке.
Це щось.
А, цікаво.
Ми були в музеї народного мистецтва і побуту Гуцульщини, містечко Косів. Враження, ну такі. Якщо їхати поряд, можна заїхати на хвилин 10-15. О, ось наш друг двоколісний. Трохи у болоті. Зараз ми куди їдемо? На Верховину. До Верховини кілометрів скільки? 40? 35. Ну і десь будемо там залишатися на ночівлю. Їхали і побачили ось таку гірську річечку, класні береги. Мадам, вас підвезти? Давай.
Миколка шукає житло нам.
Це я телефоную з дружининого вже номера. Ми вирішили все ж таки вас залишитися. Добрий ранок, 9:00. Який сьогодні день? Четвер ночі. У нас такий трохи бардак в кімнаті.
Миколка пакує речі. Що ти, Коля, можеш сказати? Де ти зупинявся? Де ми зупинялися?
Ми зупинялися в такому приватному будиночку. Приватна оселя.
Домашня оселя.
Домашня оселя, да. Привітні дуже хазяї. Бачу, до тому шланг з водичкою, попросив, чи можна ним скористатися, дозволили. Помив вчора мотоцикла, дали трапочку в придачу, дали картонку, щоб змастити цеп. Да, тож рекомендуємо, заїжджайте сюди.
А ще там хто є? Прикольний
А, пес і котик.
песик.
Ну, візьми, песик. Дуже славний песик.
Песик дуже хороший.
Песик. Красавець. <laughs> Бицяра! Три бички!
Я знайду все і зможу взяти це з собою. Сонце, день, я їх беру і в мріях твоїх буду там такою, яку ти бачив у вісні. Вдягну роси, гірський туман, повітря шовк, обійме стан, швидкий потік мене веде,
Грішки клуб.
розкаже.
Він кохання де, ой-ой-ой-ой-ой, на тім боці при потоці стрінеш мене, гей, гей, буду тобі ясним сонцем, ласкою ночей, гей, за вустами, за вітрами прийдеш знову, гей, гей, не забудеш легінди моїх
Господи, як ми виїдемо? <laughs>
Куди ти заїхала?
очей.
Річка Прут. Нам хазяїн дозволив спуститися через приватну територію. Так класно. Тихо, спокійно. Лілі, пішли.
Застелю я безмежність трав і вітер той, що крила дав. Ой-ой-ой-ой-ой, на тім боці при потоці стрінеш мене, гей, гей, буду тобі ясним сонцем, ласкою ночей, гей, за вустами, за вітрами прийдеш знову, гей, гей, не забудеш легінди ти моїх очей, гей, на тім боці при потоці стрінеш мене, гей, гей, буду тобі ясним сонцем, ласкою ночей, гей, за вустами, за вітрами прийдеш знову, гей, гей, не забудеш легінди ти моїх очей. Я знайду все, я зможу взяти це з собою, сонце, день.
Погано видно проти сонця. Які у нього зубчики. Красавчик, да? Ну така цікава локація в Карпатах. Зробили кілька фото і зараз їдемо на Буковель. Мотоциклик себе добре почуває. Ми вже подолали 623 кілометри.
Не забудеш легінди ти моїх очей. Гей, гей! Гей, гей! Гей, гей!
Що, Лілі, страшно?
Ага. Йди до мене. Фух. Я не боюсь. Я не боюсь.
Вімкнемо камеру, коли будемо вгорі. Ми вже піднялися десь на 2/3 висоти. Ну, коли піднімається вгору, то трохи страшнувато. А коли зупинився, то нормально. Фоткаємо. <laughs>
О, Господи.
Пішов підйомчик.
О.
Десь ми зараз на пік висоти піднімемось.
А я бачу людей. Вони теж до нас піднімаються.
О! Оп, оце пік. Ми на найвищій точці. Лілі побачила підвісне місце, вже спотикається. Так, сюди. Ні. Прикольно. Це страшно? Ой, так гойдає його.
Це клас.
Класно, да, хочеться назад повернутись.
Ну просто, розумієш, стрьомно, воно дуже гойдає. Воно не впало.
Це ми гуляємо по Гуцул Ленд.
Коня, оленя, ведмедя, птахів, різноманітних людських типів: мисливець, вояк,
Хата гончара. Привіт. Привіт, як справи твої? Можна чухати? Лілі. Тут такий запах мукою ніби як пахне. Хата ткача. Це
Я все пішли.
Ми закрили, дай.
Він такий здоровенний.
Госяй.
Лілі дуже хоче сфотографуватися на ось цій гойдалці. Вже стоїть в черзі хвилин 15. Не передумала, Лілі?
Очі в мельника дочки, от лежу й сумую один біля ставочку, бо люблю я більше за все мельника дочку.
І те класні рожки, слухай. Тут така парковка велика, що ми заблукалися, де наш мотоцикл. Що ж, Буковель, до нової зустрічі. А ми їдемо на Яремче.
Нам дуже сподобалось Гуцул Ленд. На колесі так нам сподобалось. Але нормально.
Да. Гуцул Ленд, як будете в Буковелі, обов'язково заходьте. Там прикольно. Ось наш мотоцикл.
Захід фарбує багряний схил, останній промінь землю напува теплом. Там, коли сонце буде набирати сил, золотим засинати джерелом. Туди прийде він зустріти твій погляд, що виглядає, зникає із небес. Туди прийде він, де тільки ти була поряд, там, де для нього погляд твій воскрес.
Коротше, вже 9 вечора, а нам нема де ночувати. Хі-хі.
Де прибою сонних хвиль Долинає звук.
Добрий вечір.
Де два серця бились в унісон,
О, класно. Супер.
Нам ці люди попали.
Дуже гарне місце, особливо 9:30 вечора, <laughs> коли вже починається
що виглядає, зникає із небес, там буде він, де тільки ти була поряд, там, де для нього погляд твій воскрес.